Все, ми начали.
Зняв?
Все, давай, кидай приглас.
Відео.
Да.
Хочу пацан, друзья, при... А яка в нього звання було?
Я не помню. Стапе там місць нема, да.
В нього якесь таке, в нього, в нього звання, знаєш яке? Е, цей, так, такий ромбік, один ромбік, е, то, що в мене було тоді, але цей. От тільки один ромбік, поняв? В мене два ромбіка, а в нього один.
А, наверно, я не знаю. Слухай, Ярик.
А в нього, а в нього нік такий странний був, да?
Ага.
Странний, да?
Да, давай якусь другу битву, бо ми вже знімаємо. Давай другу битву.
Ну він стра- в нього странний нік був, да?
Да, Ярик, кажу, друга битва нам надо. Я знайшов нам битву.
Я, він, коротше, мені, він в нього таке на, на нашу ху, да, починається нік, да?
Начебто, я не помню, я ж його нік наче не дивився.
Він, коротше, такий странний нік наркоманський, да?
Да, якийсь такий.
Знаєш, що він, да, походу це він. Я його, коротше, добавляю в друзья, подивимося, вдруг він цей, вдруг це наш той цей.
Блін, ну чого тут завжди місця зайняті? Капець.
Новий, не вона. Нам всі міста зайняті.
Да, Ярик, а в нас часто йде, йде.
Нічого, нічого собі, яке, який тут фонд битви.
Який?
Знаєш, який тут фонд? чотирнадцять тисяч.
Нічого, Ярик. чотирнадцять тисяч фонд битви.
Сань, представ, чотирнадцять. чотирнадцять.
О, Ярик, вийди з... і грай за красних, вийди і грай за красних, там два місця є. Вийди і грай за к- красненьких. Зараз голдік чувствую.
А ти за А ладно, я зараз доставляю і, і перехожу на крас.
А,
Мене. Зайшов. Що, відео знімаєш?
да-да, вже давненько.
А я понял, він,
Зараз. За-
він походу цей, е, він, А може він, він мене зараз онлайн, він онлайн через те, що е, він, він пішов голда купляти, може.
Можеш бути. О, це ти, Фрісам два. Блін, мене через цю програмку чуть підлагує. Ну то нічого, то, надіюсь, не жорстоко воно лагає. Все чуть-чуть. Капець.
Я просто
Угу. Тут всі на М два їздять, тупо, всі на М два.
Е.
Е. О, навіть Фрізик М два.
А що даже М два є?
Як йому вообще грати, я не уявляю.
Так, що Корнет ВП точно,
О, вже.
п'ятий,
Блін, всі тупі за нас грають. Тут максимум самий менший в них М один.
що?
А я там знаю, ну щось М один.
А ти тут глянь, да?
Начебто да.
Це там циферки по воді були, да?
Ну да.
Циферки да?
Угу. У цьому я по...
Так, так. Може, він
Оу, shit, shit, my God. Та відійди, Зіда. Ем.
Та ти, мабуть, тільки один, а не кусати мною задовбав. П'ятий уровень, п'ятий уровень! Ну, ви вже мав показати грати новий.
Та Ярик, зустрінеш ти мене.
Та я не
О, стій, зараз постарій наші...
Я на я на
Зараз...
О, зараз заберу його. Ні, я не
А, да, чути, наверно, наверно, чути. Наверно. А, ні, це просто, наверно, просто танки, просто танки. Це танки, наверно, просто...
Чути?
Ні, наверно, ні.
Ні?
М-м.
Ну,
От щось вмієш ти. От щось ти вмієш так і ляпнути, капець.
Ой, я
Я... Е, Будь на нашій базі, Ярик.
О? Що ти кажеш?
Будь на нашій базі. Обережно, там молот. Ярик, ти де? Ти де? Їдь туди до під...
Я, я, о, я,
Ярик, будь на нашій базі, будь на нашій базі. О, ти теж на респі. Слухай, зараз дійствуємо по нашому плану. Ти заходиш в мочущі, а ззаді там, короче, тип. Ну йому. Лекай. Лекай.
А я понял? Я, у мене є аккаунт маленький, да? Я хочу прокачатися до, до определенного звання, там цього, Орес четвертого рівня. Знаю, да? І зараз мені на Орес четвертий відкрити шостий комплект. комплект. Знаєш, який, що там той комплект входить?
Що?
І це два і хантера М один. Притому сто
Ярик, действуй по нашому старому плану. Короче, ти заїжджаєш і ховаєш, а я там, короче, заїжджаю по... Ну, дальше. От пас. Так, ти де? Ти зараз стрибай сюди і ж- жорстоко вивалю, вивалю.
Ой, я
Я ззаді тебе, якщо треба, я можу прикрити. Я тебе і так прикрив. Доставляй, бо зараз М два їде до тебе фріз.
Та я не в нього все корне.
Ну, на там ай,
Я ось, у мене повністю хп.
Один на пістолет тут довго грати нам не до кінця ліги. П'ятсот флагів треба заставляти. О, у мене одна кнопка не було. My God, два чувак зараз, наш чувак зараз. А мене подожди.
Ні. Та ти пресу?
Я тут хочу те, що це хлопець, в нього
Я його взагалі не бачив, я тільки пут... він написав, що я скинув голда і скинув голда і все. А я його взагалі не бачив, він, наверно.
Пацан, це не той пацан.
Ні? А чо?
Е, бо я подивився на профіль, і в нього профіль було
А. Да. Вот именно, правильно. Нема чого нас дурити, да? Давай. О, це пішло.
А він мій нік, знаєш?
Да.
Я, як мій нік? Він
Хто його знає? А я на якому на останньому. Да?
Той нік? Ну, прям Розумієш? А прикол я раз у мене це сапер М один. А прикол я думаю, що це вони були що?
Угу.
Якщо вони мене не що зараз то. Ось пацан. Планета
Смоку? У мене є смока М один.
О, я витягнув, я витягнув, витягнув смоку М один.
А що лучше, смока М один чи фріз М один? Ярик. Що лучше? Смока М один чи фріз М один? Ярик.
Мені кажеться, чи чого-то, що на М два смоки і на М два е, да, це немає. Це знати немає. Ну, по чому я тобі? Я тобі що заклинаю чорний, да? Знаєте, я кажу, що на вічного, на вічного три М два.
Ну.
Дивіться, чорний, так? Е, в нього паразит М два, триста М два, М два, М два, три М два, М один, М два.
А.
М два, Васька М один, Карта М один, Титан М два, Вікінг М два, Титан М один. Понял?
Ага.
Дальше модулі. Оце акула М два, Борсук М один, Грізлі М один, Паук М один, Зеро, два, Сорок. Я акула, е, краска, ну все таке. Я сорок. Внимательно, носорог краска. Е, носорог краска, вона в магазині. Бо її такого я вроді її нема тут. Е, в цьому. Варити сорок, сорок. А де це? А хоча А може, е, варіанта вроді? Та мені кажуть. Ні, не
О!
Так, сорок, ладно. Потім що там? Е, тепер це персонаж. Два, три, два, два, п'ять. Ти просто кинути, що просто імба просто немає, бо бо це якби не до нас. Додам того звання не можу.
Блін.
Того, що на, на відео про ой, а це про а, ну, це просто не бачу. Диви, то М два, чотири два, два два, п'ять два, два, вісім, два, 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 два,
Ярик, а ти подивись на табі. Скільки їх, скільки нас. Подивись на табі, скільки їх.
два, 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 два,
Все, Ярик, наверно, будемо закінчувати цю битву.
Ну, я
Наверно, будемо закінчувати нашу битву. Ну, грати. Диви, знаєш, скільки ми вже граємо? тринадцять минут. Ну вже надоїдає, сам подумай.
ну, від мене не кінчай, так?
Все, ні, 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 кінчаю. І все, Ярик, поки мені треба робити уроки. Все, я, м, ми кінчили цю. Все, мені треба робити уроки, пока.
А ти зайдеш?
М.